Друзі, я зараз знаходжусь у самому центрі Львова, у Львівському палаці мистецтв. І позаду мене ви бачите роботи учнів Жовтоводського ліцею № 3. Це плакати, які вони створили разом зі своєю викладачкою та мисткиною із Києва. І ви вже впізнаєте, мабуть, знайомі елементи архітектури. Ця виставка відкрилася вчора і буде експонуватися ще протягом наступних 2 тижнів. Поки що запрошуємо вас на віртуальну екскурсію.